Це відео допоможе тобі відчути себе більш цілісною, тому що воно про цінності. Коли ти знаєш, що є головним у твоєму <laughs> житті, ти не ганяєшся за головним у житті інших людей. Тому що цінності, вони як компас, вони тобі допомагають правильно приймати рішення, будувати стосунки, ставити собі, досягати свої цілі, а також приймати рішення. Коли ти у злагоді зі своїми цінностями, <laughs> ти якраз відчуваєш цю цілісність і глибоке відчуття сенсу та спокою. Якщо навпроти, то це неспокій, вигоряння, прокрастинація і так далі. Якщо ти хочеш глибоко пропрацювати свої цінності, я маю для тебе класну вправу. Пиши слово «дзеркало», та я тобі вишлю повний гайд, як пропрацювати свої цінності.